Привіт усім геймери, підписники та просто випадкові глядачі цього відео. Над останніми двома випусками про російські ігри я востаннє працював, ну точно скажу, понад рік тому, а можливо навіть більше. І весь цей час список російського коричневого пахучого, який я ретельно збирав, продовжував валятися у мене в шухляді в Google Доку. Ну і час від часу він давав про себе знати своїм запашком. Однак я пам'ятаю, тоді мою роботу зустріли неоднозначно, і навіть були коментарі щось на кшталт: «А на такому контенті далеко не уедешь, і нах воно типа все надо». Адже ігри вне політики, а й дійсно на хіба. Ну і тоді я a little bit замислився над цим, і можливо це було правильним рішенням, оскільки тоді я ще не розумів, в якому напрямку розвивати свій канал і що на ньому краще публікувати. Тому, я думаю, така пауза пішла тільки на користь. Тим паче, що у травні буде просто свято для росіяйчиків. Які ж були в мене очі, коли я побачив, що Steam повертає фестиваль російських ігор, і так, це маленька ремарка, це вже не перший раз. Ну і відбудеться нове шапіто саме з 1 по 9 травня 2025 року. Звісно, я дізнався про це з російських джерел. У переліку фестивалів у Steam на 25 рік я взагалі не знайшов ніякої інфи стосовно російського фестивалю. Я перевіряв як і український Steam, так і російський Steam, так і взагалі англомовний Steam, і нічого там не було. Можливо, хтось трендить, а можливо ні. Однак все може бути. Я вважаю, що ми зараз можемо спостерігати доволі цікавий прецедент у світовій політиці, бізнесі в цілому, що агресор не тільки не залишився непокараний, його тепер усіма способами тягнуть назад у світову політику та бізнес-сферу. Ох, ця загадочна руська душа. Мені взагалі здається, що нас ще й винуватими зроблять у цій війні через потужні та недальновидні дії наших керманичів. Однак це вже далеке майбутнє і менше з тим. Я довго думав, якщо Steam не передумає і реально проведе такий фестиваль, то українцям навряд такий варіант сподобається. Тим паче, що до Steam і так є питання щодо продовження роботи на тому ж російському ринку після повномасштабки. Звісно, це здійснюється опосередковано, тут таємниці нема. А поки повного списку російського лайна, що можливо буде на фестивалі, ще не представили, я пропоную ознайомитись з тим списком, який я формував особисто сам. Коротше, зі вступом я все закінчив, оскільки знаю, що люди не дуже полюбляють Big Long Thick Intro і намагаються їх швидше скіпнути. Отже, наскільки я пам'ятаю, то у минулих відео я згадував про багато проєктів від росіян, які доволі вільно продаються як і в Steam, так і інших великих маркетплейсах. Тому я вважаю, навіть здавалося би, проста покупка ігор у нинішні часи потребує зваженого рішення. Лише скажу, що у відосах я оперую категоріями російське та неросійське. Ну, наприклад, якщо студія має російське походження, то це для мене російське, навіть якщо видана, наприклад, умовними американцями. Так само і з видавцем. Якщо воно пов'язане з РФ, то я вважаю таке теж Купувати не варто. Тому це відео є таким своєрідним застереженням, можна так його назвати, однак остаточне рішення щодо покупки вже залежить особисто від вас. Я тут нікому не мамка, нотації читати не буду, це ваші гроші, це ваші гроші. І я довго вагався, чи вставляти у цей перелік смуту, однак вирішив, ну, нахіба цей шмат лайна тут взагалі потрібен, бо її тільки вже лінивий не оглядав. Да якось я сенсу в ній не бачу, бо далі VK Play цю гидоту і не продавали. Ну, хоча з часом може щось таке і зміниться, диви на фестивалі Побєдобєсія у травні ще з'явиться. А от ігри, які досі є в Steam та на інших майданчиках, це вже інша справа. Тому я буду вдячний, якщо ви підтримаєте мою роботу потужним коментарем, потужним лайком та потужною підпискою. Ну, коротше, все, що потрібно, аби ролик підхоплювали потужні алгоритми Ютуба. Оскільки зібрати такий відос докупи вимагає колосальну кількість дупу годин, тому перед переглядом заваріть собі чашечку смачненького україніану і давайте вже починати. Розпочну цей топ з гри, яку я ледь не придбав у Steam сам. Це гра Wanted Raccoon. Скажіть, прикольно виглядає, ну прям така чисто мультфільм «Лісова братія».
Лісова братія.
Хоча в оригіналі переклад був геть іншим, але яка різниця? І так зійде, як то кажуть, схавають. Коротше, суть гри дуже проста. Граєш за єнота, наряжаєш його в костюмчики, їси горішки і тупо вживаєшся в роль короля інтернету. Звісно, після побаченого моя рука потягнулася до кнопочки «Оформити покупку». Продукт, до речі, знаходиться в ранньому доступі, а гра ще перекладена українською. Ну, я подумав, ну, гріх не купити і не підтримати розробників і зробити якийсь такий прикольний відос на свій канал. Однак у той день мій внутрішній голос почав мені щось натякати. А хто ж автор цього шедевру? І дійсно, гріх не послухати свій внутрішній голос, бо з'ясувалося, що з розробкою цієї гри не все так просто. Розшукати щось про розробників, я скажу, була ще та задача, оскільки чомусь студія не афішує свого походження, ну і потім стане зрозуміло чого. Звісно, всі свої відосики я дублюю відповідними скрінами, бо вважаю, що гнати порожняк моїм глядачам ще те западло. Усяке лайно можна і в телеграм-каналі поїсти, а по-друге, в кожної інформації є джерело. Завжди. У той вечір нічого не передбачало біди. Я самотньо сидів у своїй оселі і серфив в інтернеті і проводив своє власне розслідування. У той момент мене турбувало лише одне – хто стоїть за Mad Sprouts? Усі сліди вели мене на ресурс dtf.ru. І чим більше я знаходив інформації, тим мої здогадки лише посилювалися, а детективне нутро підказувало, якщо припустити, що студія іноземна, То чому блог ведеться російською? Тоді я й подумати не міг, що розслідування заведе мене прямо у лігво звіра. У блозі автори Raccoon Wanted Мет Спрут з російською мовою детально описують процес розробки над грою, який тривав декілька років, і що в 2021 році гра потрапила у Steam, де отримала статус гри з дочасним доступом. Ну і в 25-му році взагалі мало що змінилося, і гра досі має статус гри з дочасним доступом. Однак, менше з тим. Звісно, можна із легкістю сказати і натягнути щось на глобус, що блог російською мовою – це не 100% пруф. Однак я певен, що українці навряд просували гру на ру-платформі з ру-доменом та ще й ВКонтакті. Я довго шукав в інтернеті бодай хоч якесь підтвердження, звідки походить студія. І вже на Ютубі я знайшов кілька ігрових каналів, які прямо пишуть в описі, що це російська студія, і навіть є інтерв'ю з розробниками гри, які лише підтверджують ці слова.
В том, что, ну, мы составляли, во-первых, и составляем этот список просто потому, что мы любим цифры, <laughs> нам надо знать, сколько кто кому интересно. Англоязычных было более 20 человек.
Русских наших.
Русских наших.
Чуть меньше, человек 15, наверное. Да.
Это те, кто именно сделал видос, или кому запрос отправили?
Нет, кто сделали?
В принципі, я думаю, після всього вище показаного, вище сказаного у вас точно не залишилося якихось сумнівів. А з цією грою я вже завершив, ну, думаю, час переходити вже на наступну. А наступною грою у цій підбірці буде Kings Bounty. Ну, що, здивовані? А можливо і ні. Ну, це також продукт росіян. А мова у цьому відео буде скоріше про найостаннішу і найсвіжішу гру Kings Bounty 2, яка вийшла в 2021 році. Аби розуміти, що відбувається з цією серією, треба додати трішечку контексту. В 90-х роках минулого століття існувала американська компанія New World Computing або New WC, яка саме й створила перші ігри серії Kings Bounty. Однак на початку 2000-х у компанії почалися фінансові проблеми, і права на серію викупила російська 1С, яку ледь не на другий день після початку повномасштабки перейменували. Ну, це чисто співпадіння. Звісно, серію Kings Bounty видавала не тільки 1С, були ще інші видавці, наприклад, та ж сама російська Nival. Так чи інакше, весь цикл цієї серії ігор обертався навколо російських розробників, і на Ютубі я знайшов чимало інтерв'ю, де Kings Bounty просувають саме російською мовою, інтерв'ю ці російською мовою, все ведеться російською мовою, тому тут взагалі ніяких контраргументів бути просто не може.
Геймплея в King's Bounty — это тактические бои.
Цікаво, що останні ігри видавала вже Fulcrum Publishing, а розробником вказано Fulcrum Games. Однак не дайте ввести себе в оману, це та ж сама 1С, яку після початку повномасштабки перейменували, як я вже казав. Причина такого кроку дуже проста: співпраця з великим китайським техногігантом Tencent, яка випадково 25 лютого 2022 року придбала під своє крилишко контрольний пакет акцій російської 1С. Ну, Співпадіння, скажіть. Це якщо дуже стисло казати про цю угоду і не розписувати все на дохрильйон сторінок занудного тексту з усіма нюансами. Як зазначили журналісти Мажа, китайська Tencent отримала такі підрозділи 1С Entertainment, як 1С Publishing, це у нас видавництво QLOC, займалося портуванням та локалізацією, Sinaga, видавництво у Східній Європі та Move або Move, коротше, не суть, платформа ігрової комерції. Ігрова студія щодо Falqrum, у якої є представництво на Кіпрі, у Польщі чи на Росії, там суть одна та же, ніхрена немає різниці. На офіційному сайті представлені всі ігри від цього видавництва. Деякі з цих ігор вже потрапили у минулі відео по російським іграм, тому якщо не дивилися, можете зацінити, я додам посилання у відео. Наступною у цьому списку буде The Day Before. Про цю гру, я думаю, не роблю відео лише лінивий, адже тоді перед стартом продажів у 2022 році був дуже такий шалений хайп на цю гру і на цей шмат коду. Це в лапках шедевр. Спершу натурально облизували з голови до п'ят, особливо в російському сегменті YouTube, ну, звісно, а після провалу почали топити. The Day Before тоді пророкували успішне майбутнє. Це ж бляха ММО Survival. Ну, ніколи такого не було, розумієте, ніколи. І от на тобі. Справжні новатори прям. Ага. Я зазвичай утримуюсь від вирізок з російських відосів, тому що вважаю, що погана реклама – це теж реклама, і взагалі я вважаю, що треба менше тягнути цих додіків в український інформаційний простір. Однак цього разу я зроблю виключення, має ж бути якийсь контекст, звісно, для розуміння. Давайте трошки послухаємо шматок із відео, який називається «Русский геймдев будет жить». Хочу лише додати, що цей цикл таких відосів у росіян записувався саме тоді, коли вводилися санкції, і таким чином показували, що нам похріну на ваші санкції, і все в такому дусі. Отже, потенційний комерційний успіх гри вимірювався у IGN кількістю користувачів, які додали у гру у свій список бажаного в Steam.
Steam на данный момент. По количеству людей, которые добавили ее в свои виш-листы, она смогла обойти даже Starfield и Silksong. Что особенно интересно, у расхайпленной новинки русские корни. Авторы из студии Fntastic начали покорение геймдева из Якутии, а уже потом перебрались в Сингапур, где открыли штаб-квартиру.
Як ви вже зрозуміли з цього шматочка, то у студії Fntastic заснували двоє якутів. І, звісно, з інформації, що вдалося зібрати у ЗМІ, можна дізнатися, що студія ще до релізу своєї ароматної цукерочки потрапляла у різні скандали. Наприклад, після початку повномасштабки якути чомусь вирішили перебратися у Сингапур. Я, звичайно, не експерт і не буду робити передчасних висновків, однак мені здається, що таке рішення було пов'язано з погодою. Бо в Сингапурі тепло, а в Якутії якось, не дуже тепло. Тому, я думаю, явно було у цьому рішенні вирішальним фактором холодна погода, 100%. Однак це ще не все. Була історія з видаленням гри зі Steam через авторські права і критика компанії за використання в розробці волонтерів, яким не платили зарплату. Хоча Вимушений констатувати, що слово волонтери і зарплата, ну, доволі дивно звучить. І вже після провального у всіх сенсах релізу студія оголосила про закриття. Що стосується IGM, то, як я казав, на початку росіяни потім почали перевзуватися, вони це люблять, вони це практикують, активно практикують і почали нещадно топити своїх.
The Day Before — это не игра, а развод галактического масштаба. Столь наглой и вопиющей лжи игровая индустрия доселе не видела. Так отчаянно врать и так громко потом обделаться — это как раз про героев нашего ролика. Героев, которых надо знать в лицо, чтобы обходить стороной. Вас ждет полная хроника самого нашумевшего скам-проекта 2023 года.
Я тут погуглив ще трошечки інфи. Виявляється, що студія знову хотіла взятися до роботи, ключове слово тут "хотіли". Однак збір коштів на кікстартері на новий проект з тріском провалився, тому і слава й Богу, як то кажуть. Серія Hello Neighbor. Думаю, про цю гру ви явно чули, можливо, десь бачили, можливо, навіть бачили, що хтось у неї грав. Розробкою цієї гри займалася російська Dynamic Pixels, московити. У 2016 році російська студія почала співпрацювати з американським видавцем tinyBuild, і таким чином народилася перша ігра з Hello Neighbor. І пройшло 4 роки, і в 2020 році Dynamic Pixels купила tinyBuild. І таким чином утворилася нова студія Eerie Guest Studios. Ну і куди пішла частина старого штату Dynamic Pixels. Ну, щодо прав на франшизу, то їх отримала, звісно, tinyBuild, яка продовжує розробку ігор разом з Eerie Guest Studio. Більше тут додати нема чого, тому переходимо до інших ігор. Наступною грою у цьому списку буде Pandemic Express. Я би взагалі за неї не чіплявся, оскільки гра позиціонує себе як free-to-play, ну і вже доживає своє. Однак у оглядах я побачив українські рецензії на цей в лапках шедевр, тому подумав, ну, треба включити його у список. Зробили гру вихідці з Dynamic Pixels. Вони ж, звісно, зробили гру Hello Neighbor, як я казав трішечки раніше. Видавцем стало знову tinyBuild. Схоже на те, що американці дуже полюбляють сидіти на загадковому руському прутні.
Ох, эта загадочная русская душа.
Взагалі в інтернеті я читав, що через низьку популярність проект приказав довго жити, однак вважаю, що згадати цю гру теж варто, тому хай вже буде. Наступною грою буде 35 мм. Тут взагалі все дуже просто і дуже коротко. Гру 35 мм розробляла лише одна людина – Носков Сергій. Носков Сергій є росіянином, і я дуже радий, що він цього не соромиться і на російських ресурсах прямо про це кажуть. Сергій, окрім 3,5 см, вже встиг наплодити ще декілька проєктів, залишу їх в оригінальній назві, щоб зберегти автентичність. Це у нас гра «Світ», поїзд 35 мм.
І сьомий сектор. Це ще не все. Наступною грою буде гра, яка ще не вийшла, однак знаходиться в активній стадії розробки. Це Vicious Red. Її разом зі своєю командою робить один російський блогер, називається Безполезний. Вона, я маю на увазі гра, вона буде виконана у жанрі хорор. Ну, як я казав, отримала назву Vicious Red і взагалі дуже стилістично та атмосферою схожа на Dead Space. Розробники також вирішили наслідувати приклад Atomic Heart і використати у грі тему СРСР. Ну, якщо так казати, Atomic Heart був таким собі пародією на BioShock в стилі СРСР, ну а Vicious Red буде Dead Space в стилі СРСР. Ось, типу, взяв колись радянський космонавт, полетів у космос і почав там боротися з мутантами у космосі. Студія Безполезного називається Horns and Hoops Studios. Вона ж, по суті, являється і видавцем. Додам лише, що росіяни активно використовують свій медійний ресурс для реклами цієї гри, для поширення її в інформаційному просторі. Відосики з'являються як і на каналі Бесполезного, так і на інших ігрових каналах. Чесно сказати, я не знаю, звідки в них гроші, взагалі хто оплачує цей банкет, це ж, розумієте, треба платити зарплату. І в мене якось з'являються сумніви, що один блогер може потягнути на собі 30 людей і оплату їхнього часу. Тому виникає цілком таке резонне запитання, кому це все належить. І інформації на це питання немає. Як я казав, проєкт активно рекламують російські медіа, про Vicious Red пишуть як і російські ігрові сайти, ну і, звісно, розказують і блогери. Цікавий момент, скажу, що на LinkedIn студія не афішує свого походження. Вказано, що вона знаходиться взагалі в Тель-Авів. Коротше кажучи, це в нас чергові типові в лапках кіпріоти. Дата релізу гри не вказана, та й якось, не хочеться це взагалі грати. І поки я працював над наступним матеріалом для свого відосика, я вже накидав текст, я вже озвучив це все, я вже навіть монтую. Тут я бачу в одному з телеграм-каналів, як один, звісно, з російських блогерів рекламує гру, яка називається Final Sentence. Ну, тобто ця гра у нас поєднує в собі декілька жанрів, зокрема, упор робиться на Battle Royale. Ну, я думаю, Battle Royale мало, треба ще наспавнити Battle Royale. Коротше, як я казав, гра називається Final Sentence, тобто фінальне речення. Суть гри у тому, що ви граєте за чувака, мабуть, за копірайтера, я не знаю, за журналіста, хрін його знає. Ну і коротше, суть гри така, що вам треба набирати текст. Як це геймплейно буде реалізовано, якось, ну, Хер його знає. Ну і коротше, чим швидше ви пишете, чим менше ви робите помилок, тим більше у вас шанси дойти до фіналу. Якщо ви косячите, робите помилки, то вам вистрілять у голову. Ну, така от задумка. Якщо так трішечки поглузувати з цього концепту, я взагалі уявляю, як збираються, коротше, гравці з різних кінців світу, і вони такі починають писати на швидкість. Ну і хто робить більше за все помилок, коротше, його так хоба і мочать. Взагалі, це мені якось нагадало, пам'ятаєте, на уроках інформатики був такий застосунок. Я взагалі не пам'ятаю, як він називався, однак суть його була в тому, щоб навчити дітей писати на клавіатурі. Мабуть, концепт взятий звідти. Ну, дуже аутентично записувати відос про російські ігри під час повітряної тривоги. Ну, є в цьому щось таке філософське та романтичне, я не знаю. Я трішечки покопався в інтернетику, намагався знайти інформацію про розробника, як і про видавця, однак про них поки що ніхрена взагалі немає. Єдине, от що я кажу, це от російський блогер, який її рекламував. Тобто у нас є видавець, написано, що це російська компанія Polдінь, англійською це вказано як Polden Publishing, і розробником вказаний Button Mash. Скоріше за все, це у нас і розробник, і видавець має російське походження. Ну, як і у випадку з Віщо серед, ця гра знаходиться в активній стадії розробки, тому я подумав, ну, а дарма сюди її не додати, правильно, хай вже буде. Ну і можливо, комусь це зекономить гроші. Наостанок хочу розказати вам про ще три гри, вони невеличкі, тому не займатимуть багато часу. Дві з них розірвали чарти Steam у грудні у 2024 році. Посилатись я буду на статтю Yahoo. І третя гра із цього списку Tiny Bunny почала набирати популярність лише у 2025 році, тому давайте розбиратися. Почну я з гри, яка отримала назву MiSide. Це така гра японщина. Не дивно, що видавцем стали японці. Однак, я казав ще на початку відео, мені взагалі пофіг, хто видавець, якщо студія російська, це автоматично росіяни. Розробником була російська Aigasto. Вийшла MiSide 11 грудня 2024 року і одразу потрапила в чарти. Що дивно, розробники навіть не полінувалися додати українські саби у гру. Я хз, нафіга? Мабуть, розраховували, що українці масово почнуть її скуповувати, хрін його знає. Хоча я вам скажу, що таки да, з українців хтось її купив, судячи з оглядів. Ще під час роботи над цим відосиком я знайшов прикольний факт про MiSide. Навіть хтось створив статтю в українській Вікіпедії, де, не соромлячись, заявляється, що так, це російська студія. Ну і нам пофіг. Серед іншого, у цій статті я побачив чимало посилань на російські ігрові медіа. Ну, звісно, рецензія була позитивною, звісно ж, це ж російська студія зробила. Я взагалі не розумію, кому це було потрібно, я хз навіть. Але стаття, як я вважаю, з російськими джерелами несе сумнівну цінність. Інша російська гра, яку теж, як і MiSide, переклали українською. Ти диви, як росіяни почали українізуватися. В українському перекладі вона називається як кліть, російською клеть, англійською клетка.
Чесно, я хз, що там в голові у авторів, що такі розбіжності у назвах, розробниками та видавцями вказані Callback та In404, які теж мають російське походження. І наостанок залишилася гра Tiny Bunny. Наприкінці лютого вона отримала якраз шалену популярність. Там навіть, я скажу, був якийсь скандальчик через музичку. Подробиці я вдаватися не буду, та й якось я не хочу. Мені, думаю, як і вам, взагалі до одного місця, що там у росіян відбувається, хай ще перегризуть одне на одного, взагалі похер. Розробник і видавець у Стімі вказаний лише один автор, як і в ситуації з 3,5 сантиметрами. По суті, це єдина гра, яку створив цей автор. Ну що скажу, на цьому відос підходить до свого логічного завершення. Як ви могли побачити, в Стімі продається чимало російських ігор, і це далеко не всі, про які я взагалі розказав. Там список дуже-дуже величезний. Якщо буде у когось бажання, можете пошукати ці списки з російськими іграми, українські ком'юніті активно працює та поповнює їх, але мені хотілося створити відос з якимось містом, а не просто, знаєте, там плашечка стоїть, що це російське. Отже, найдивніше скажу, що люди купують це. Я навіть зустрічав коментарі українською на ці ігри в інтернеті і вважаю, що ситуацію якось треба виправляти. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо сподобалося відео, підтримайте мене коментарем, лайком, підпискою, взагалі чим тільки можна. Скоро побачимося та не прощаюся.